Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами готуємо козам їсти. І я відповім на запитання, там мене людина питала, що я роблю курчатам, як вони опускають в мене крила. О. Я написала, що в мене такого нема. Бо я курчатам даю від глистів. І там друга людина під тим коментарем написала, що мають глисти до тих слабостів, що курчата крила опускають. Ой. Пояснюю так, як мені пояснював наш ветлікар. Сама перша причина всіх болячків – це глисти. Чому? Тому що глисти ослаблюють організм птиці, і тоді чіпляються всі болячки. О. Коли у курки чи в курчати міцний імунітет, до нього мало чіпляються болячки. А щоб був міцний імунітет, треба сам перед, щоб курчата були здорові. А щоб вони здорові вилізали, вилуплювалися, дорослі кури треба обробляти від глистів. Що якщо ви будете брати інкубаційне яйце, то щоб ті яйця не були зразу заражені. Ось. Зараз мені напишуть, що що ти мелиш, як моє яйце бути заражене зразу глистами. Ось так. Це так само, як козеня родиться зразу заглищене, так само і курча. Якщо ви проглистогонили, то воно здорове вродиться. А якщо ви не глистогонили, повернись, білобока, то воно і слабим родиться. Куди пхаєте лоби? То не ваше. Ваше о. Вам же ж під морду ще не поставила, що вже всунули. О. Так що, щоб курчата були здоровші, треба кури от восени, коли вони не несуться, бо якщо обробляти від глистів, Черниш, почекай, то яйце їсти не можна. Ось.
Свині. А так, якраз коли вони от в сезон линьки їх обробити, то тоді вже кури почнуть нестися, в них буде яйце чисте і здорове. І тоді не буде тих таких болячок курчат. О. Так що ось такі то справи. А тут, то як я от заказала гусячі яйця, а ті гусята не мають сили вилупитися, бо настільки вони заглищені, що воно що воно тільки проклювалося, а вже повний дзьоб піни, і вже воно дихнути не має чим. Тоді вже як вилупилися, для профілактики все одно треба обробити курчата від глистів. Є така аптечка. Не знаю, чи в мене вона є тут, щоб я вам показала. А може, то вона тут на вікні. Для курчат маленьких, для птиці. Ні, це не це. А-а. Ось такими таблетками кури обробляю. Бо питали. Бравадазол. Одна таблетка на дорослу курку. А аптечки в мене вже немає, я викинула ту пачку. Така аптечка для курчат. Ось. Так що ось такі то справи. Я пачку викинула, а ще одна упаковка в мене от є. Там є все зразу. І пише на упаковці, котре чим, за чим пропоювати. І пропоюєте. І все тоді у вас прекрасно виходить. Так що ось таке то діло. Там пише, на який день, що яке лікарство давати, і я їм даю. І тоді вони всі благополучно ростуть, не здихають. Ось, і крил не опускають. Бажано, якщо у вас є така можливість, купити стартовий корм, їм трохи подавати, щоб вони взяли силу. Ось. А якщо нема, я якщо не маю як купити, що не маю як їхати, даю там сир їм, зразу трошки яйця даю, то те.
Як його, кукурудзяні, пшеничні крупи грубого, такого грубшого помелу, не дуже такої дрібнюсінької, як то кажуть, манки. І все, і вони всі прекрасно все їдять і прекрасно ростуть. От. І нема ніяких в цьому проблем. Як воно здорове, то воно здорове. Ось. Як вони здорові, то вони і здорові, і ростуть. О. Ага, вас запустити. Ті гусята, як мені повилуплювалися, що я. Вони не самі повилуплювалися, я їх повиджолобувала з тих яєць, бо вони не мали сили. Я зразу ж того самого дня давала їм від глистів. Бо були би так, всі поздихали. Ось таке діло. Так що треба від глистів давати обов'язково. Якщо курчата здорові, що глистів нема, до них ніякі болячки не чіпляються. Так що ось такі то справоньки, люди. Хай Бог дає, щоб ваша птиця була здорова, росла гарно. Ось, ну і ще треба їх обробляти так само від вошей, щоб часом не мали, щоб не вигризав піроїд їм піра. І все добре буде. Ось, вроді би я на все дала відповідь з того, що я мала дати. Всім тоді до зустрічі в слідуючих відео. Миру, спокою, затишку і міцного здоров'я. Ага. Які я зараз даю вітаміни, так, дивіться, Дольфос. Ой Боже, як показати. Дольфос. Курам, несучкам. І ще мала в мене така пачка сальвіва. Зараз прочитаю. Сальвавіт остався для молодняка. Тут вітамінів багато. Ото я їм таке. Ну і ще час від часу даю кормова сірка. Потрошки. Оце таке я їм даю. От зараз до гарбуза я їм мішаю ці вітаміни. Ось, і вони прекрасно поїдають з дробленим зерном. Так що, вроді, я все розказала. Всім па-па, а я побігла свиням давати, бо вони їсти хотять. Правда, мовчать, але їсти хотять.